Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла би поговорити на таку тему, як лікування синдрому полікістозних яєчників. І якщо ви плануєте знайти відео щодо діагностики і ще чогось, ну, його поки що нема. Сьогодні будемо говорити виключно про лікування. Я Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня, з вами, <laughs> і як завжди. А чому про лікування? Тому що інколи бувають досить неприємні ситуації, коли пацієнтки приходять на прийом зі словами, що мене не можуть, у мене синдром полікістозних яєчників, мене не можуть полікувати, мені тільки призначають коки і все. І в цей момент я розумію, що на якомусь етапі або пацієнтка не дослухала, або лікар не дорозповідав про те, що таке синдром полікістозних яєчників і як він лікується. І це досить сумно, тому що насправді гінеколог або ендокринолог попередній міг бути абсолютно професійним лікарем, правильно призначав, але не проговорив ті моменти, які треба було проговорити. Синдром полікістозних яєчників таке досить багатокомпонентне захворювання, і воно може проявлятися по-різному. Тобто, наприклад, синдром полікістозних яєчників може проявлятися там ознаками гіперандрогенії, це акне, надлишковий ріст волосся, там себорея, більш жирна шкіра і відсутністю місячних, тобто ановуляцією, і, наприклад, також змінами на УЗІ органів малого тазу. А комусь ми можемо виставити діагноз синдрому полікістозних яєчників, коли є зміни на УЗІ і є гіперандрогенія, але місячні будуть регулярні або, ну, плюс-мінус регулярні. Тому важливо запам'ятати, що синдром полікістозних яєчників може проявлятися абсолютно по-різному. І якщо взяти двох дівчат з одним і тим же діагнозом, висока вірогідність, що ми побачимо у них різні клінічні прояви. І те, що синдром полікістозних яєчників може лікуватись по-різному. Перше, ми можемо взагалі ніяк не чіпати жінку. Ну, тобто, уявімо, да, є якась пані, у якої цикл, ну, хай буде 45-50 днів, Хай буде 45-55. На УЗІ немає ознак гіперплазії ендометрію, тобто розростання. Місячні йдуть плюс-мінус регулярно, їй не потрібна контрацепція, вона наразі не планує вагітність. Чи треба її лікувати, щоб зробити цикл 28 днів? Ну, не знаю. Якщо жінка так хоче, ми можемо дати їй оральні контрацептиви. Оральні контрацептиви дадуть нам регулярні кровотечі відміни. Якщо жінка не хоче, ми її просто не чіпаємо, рекомендуємо вести щоденник місячних, гарно харчуватися, добре спати, знизити вагу, якщо є надлишкова, тому що при синдромі полікістозних яєчників дуже часто є також метаболічні порушення і є надлишкова вага. І тому зниження ваги, ну, насправді при будь-яких порушеннях циклу, це прям дуже гарна ідея. Буде у нас інша жінка, у якої, ну, взагалі немає місячних, та місячні вроді як, ну, не можу сказати, що хочеться, але хочеться, щоб були плюс-мінус регулярні кровотечі. Вона не планує вагітність і їй потрібна контрацепція. І ми тоді будемо рекомендувати їй оральні контрацептиви, а якщо, наприклад, є прояви гіперандрогенії, тобто акне, жирна шкіра, ми можемо рекомендувати оральні контрацептиви з антиандрогенною активністю. Так ми отримуємо і регулярні кровотечі відміни, і контрацепцію, і покращення стану шкіри, волосся, можливо, самопочуття. Буде третя жінка, у якої, наприклад, відсутні овуляції, і вона планує вагітність. І тоді ми будемо призначати препарати, які викликають овуляцію для того, щоб настала вагітність. Буде четверта жінка, яку вроді якби все влаштовує, але у неї є надлишкова вага, є інсулінорезистентність, і вона не хоче кок, але хоче щось спробувати для того, щоб плюс-мінус нормалізувався цикл. І тоді ми можемо пробувати препарати метформіна або інозитол. Ну, пробувати ж нам ніхто не забороняє, хоча це все одно будуть призначення off-label, оскільки в жодній інструкції не написано, що воно призначення для лікування синдрому полікістозних яєчників. І тут дуже важливо на моменті спілкування з пацієнтом, на моменті спілкування пацієнта з лікарем розібратися, хто що хоче. Да, тобто лікар може собі в голові уявляти одне. Да? Я коли була молодим ендокринологом, мені здавалося, що я краще знаю, що треба пацієнту.
І я оте там, типу, як в фільмі, там, молокозавод, я цегляний, я. І я намагалася, ото, знаєте, влізти в усі моменти, все пофіксити, все поправити, а потім я з часом зрозуміла, що пацієнтам, може, цього і не треба, і треба працювати по запитам. Тобто у пацієнтки є запит на там регулярні місячні, ми будемо про це думати. Пацієнтка хоче вагітність, ми будемо про це думати. Пацієнтку влаштовує те, що відбувається, ну тобто місячні раз в 45 днів вважаємо регулярними, і, скоріш за все, там періодично і овуляція відбувається на всьому цьому фоні, то можна її не чіпати і не давати їй оральні контрацептиви. Інколи найкращий варіант лікування – це буде просто активне спостереження. Ми активно спостерігаємо за людиною, ведемо щоденник місячних, акне лікуємо у дерматолога, андрогенетичну алопецію лікуємо у дерматолога, жирну шкіру лікуємо у дерматолога. Якщо потрібна контрацепція коки, якщо нічого не потрібно, ми просто ні до кого не чіпляємось. Такий варіант теж може бути. Поганий варіант нічого не робити, коли, наприклад, кровотечі місячні відбуваються рідко, ну тобто там раз в 60 днів і рідше. А хочу нагадати, що норма – це 8 плюс менструальних циклів на рік, тобто якщо у вас 8-9 місячних на рік, це досить непогано, оскільки це нормальна кількість менструальних циклів. Вони не зобов'язані у вас ходити там кожні 28 днів. І там, знаєте, інколи так цікаво буває, коли пацієнтки кажуть, що типу, боже, у мене місячні раз в 2 місяці. І ти така, ага, типу раз в 60 днів, мабуть, там нема овуляції, треба буде щось подумати, доздати, дообстежити. А потім виявляється, що місячні раз в 2 місяці – це коли, наприклад, вони були там 30 вересня, ну, жовтень ми пропускаємо, тому що цикл довгий, потім вони там на початку листопада. І ти така, ну, типу, це не раз в 2 місяці. Або інший варіант, коли дівчата кажуть, у мене місячні 2 рази на місяць. І ти така, о Боже, ну, типу, раз в 14 днів це, ну, якась там кровотеча, треба до гінекологів щось виключати, а виявляється, 2 рази на місяць це місячні, наприклад, 1 числа і починається там 30-го. Це не місячні <laughs> 2 рази на місяць. Тому, будь ласка, коли ви приходите до лікарів, ну і взагалі там, навіть якщо ви до нас не ходите, Ведіть щоденник місячних, але не в календарі відмічайте, коли у вас почались місячні, коли закінчились, а в якомусь застосуночку, який порахує довжину цикла. Довжина цикла – це від першого дня місячних і до першого дня наступних місячних. Тобто ця довжина циклу, коли лікар питає, який у вас цикл, ви маєте сказати цю цифру, там, наприклад, 28-60, чи там 50-60, чи там 80, чи цей цикл 124 дні. Ось ця інформація нас цікавить, тому що коли це, знаєте, мій жах, коли на прийомі приходить дівчинка, ти питаєш місячні, вона дістає календарик. І ти така, ну, типу, рахувати, звісно, це прикольно, але трошечки не те, чим би я хотіла займатися на прийомі. Тому щоденник місячних мається на увазі довжина циклу. Повернемось до синдрому полікістозних яєчників. І оця погана історія, на якій я перервалась, це коли, наприклад, місячні відбуваються рідко, і в проміжках між цими місячними у нас розростається ендометрій, тобто відбувається гіперплазія ендометрія, він стає дуже товстим. І ось ця гіперплазія ендометрія є ризиком розвитку раку ендометрію. Можливо, гінекологи зараз на мене накинуться в коментарях, але оце моя, типу, оце знає мій ендокринологічний розум. І коли відбувається гіперплазія ендометрію, тобто він розростається більше, ніж в нормі, це погано. І ми не можемо цю жінку відпустити гуляти і нічого з нею не робити. Тобто в цьому випадку ми будемо говорити про коки, ми будемо рекомендувати там, а давайте пити, а якщо ні, а давайте тоді пити прогестерон в другій там половині циклу, для того, щоб у нас були регулярні кровотечі відміни, тому що нам треба відторження ендометрію. Ми не можемо допустити, щоб він у нас розростався і більше. Я розумію в якомусь моменті, що більшість людей думають, вірять, хочуть, щоб захворювання можна було вилікувати. Більшість хвороб в ендокринології і не в ендокринології – це хронічні захворювання, тобто ми можемо їх якось або компенсувати, або підтримувати, ну, умовно, в сносному стані. Інколи буває так, що синдром полікістозних яєчників проходить. Як правило, це відбувається з віком, коли там 40 плюс років у жінок з синдромом полікістозних яєчників відновлюються овуляції, можуть наступати вагітності, стають регулярними менструальні цикли. Ну і нам до кінця не зрозуміло, чому так відбувається, але так може відбуватися.
А ще що може допомогти в плані СПКЯ і відновлення менструального циклу? Якщо є надлишкова вага, зниження надлишкової ваги, ну, хоча б на 5-7% від тої, яка є зараз, може допомогти з відновленням менструального циклу, плюс-мінус регулярного, і избавить вас від потреби приймати ліки. Тобто, якщо у нас є надлишкова вага, зниження її є завжди гарною ідеєю. І ось ці моменти про зниження ваги я запишу в іншому відео, тому що там є про що поговорити і досить багато моментів. Тому ще раз, якщо ваш лікар, встановивши вам діагноз синдрому полікістозних яєчників, призначає КОК, це не означає, що він не може вас полікувати. Оральні контрацептиви – це і є фактично лікування синдрому полікістозних яєчників. Просто не виліковування, тому що вилікувати, ну, ми наразі можемо досить небагато захворювань, і більшість з них проходять самостійно по типу там ГРВІ захворіли, пройшло, вилікувались. Все інше у нас хронічне. Тому розмовляйте зі своїми лікарями, менше читайте те, що пише Google, особливо на неперевірених сайтах, тому що я інколи туди заходжу, і в мене волоссячко дибки стає. І успіхів вам! Сподіваюсь, я щось змогла прояснити в цьому відео. Буду вдячна за лайки, коменти, підписки, рекомендації друзям.